Дякую, що такий зал зібрався. Хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим і розповісти коротко про те, що зроблено в місті за рік, а потім будете питання. Я довго не буду свій звіт. Коротко надам дані. Ну, в газеті вони вже надруковані. З початку року першочерговою проблемою в місті було відключення ліфтів. Всі ви в курсі, що в кінці березня Держгірпромнагляд відключив по місту більше 40 ліфтів. Потім деякі були включені, однак 32 було відключено, так як закінчився термін експлуатації. І це було одною з першочергових проблем, які прийшлося вирішувати міській владі. Були віднайдені кошти на це і було відремонтовано за кошти міського бюджету проведена модернізація 8 ліфтів, це майже мільйон, ну не мільйон, і капремонт 44 ліфтів. На всі ці роботи було витрачено 3 мільйона 200 тисяч гривень. Також за кошти міського бюджету було виконано ремонт міжпанельних швів. Зараз перерахую, по яких будинках. Це будинок номер 3, мікрорайон Вараш на суму 200 тисяч гривень. Та капремонт 6 покрівель. Це житлові будинки номер 1 по вулиці Кібінка, будинок 4/3, 4/2, 15/1, 34, 5/3 по мікрорайону Будівельників на суму 240 тисяч гривень. І зараз вже практично завершений ремонт в гуртожитку номер 1 на 100 тисяч гривень. Здійснено виконання робіт з благоустрою міста. Це ремонт пішохідної доріжки біля будинку 5153 вздовж всього будинку. Це сума по мікрорайону 51/2, так. По мікрорайону Будівельників сума 35 тисяч 700 гривень. Зараз буде встановлено обладнання відеоспостереження по місту, 10 відеокамер. До кінця року вони поступлять і в січні будуть змонтовані. Це поки що центр міста буде обладнаний відеоспостереженням. Так як міліції у нас патрульної служби майже немає, змушені будемо так підтримувати порядок. Потім закуплено для комунального підприємства техніку. Це автомобіль «КрАЗ», розкидач піску. Вже ви бачили його на вулицях міста. Це автомобіль, який може чистити дороги і посипати піском. І придбана також косарка, мотопилка, інша техніка на суму 963 тисячі гривень. На ремонт пам'ятника афганцям виділено 20 тисяч гривень. Це зараз сухі цифри, просто що за рік зроблено в місті.
Підготовлена документація по реконструкції насосної третього підйому, це 34 тисячі гривень, схеми теплопостачання міста, схеми водопостачання міста, прибудинкова територія закріплена, розроблена проєктним інститутом, закріплена зараз за кожним будинком територія, яка тепер є власністю будинку. Якщо там буде створюватися ОСББ, або, ну, і плата квартирна зараз по законодавству береться тільки за закріплену прибудинкову територію. Потім по благоустрою міста. На благоустрій міста з міського бюджету було виділено більше 3,6 мільйона гривень. Дільницю благоустрою ми повністю утримуємо за кошти міського бюджету. Встановлено 8 нових дитячих майданчиків на суму 200 тисяч гривень. Зараз я прочитаю, в яких будинках. Це біля житлового будинку 25/1, будинок 31, 38, 20 по мікрорайону Будівельників, житловий будинок номер 10 по мікрорайону Ювілейний, житловий будинок номер 4 по мікрорайону Перемоги, житловий будинок 34 і номер 7 по мікрорайону Вараш. Придбано 71 контейнер для сміття, ті, що в камерах мусоропроводів стоять, нових. 67 дорожніх знаків на 52 тисячі гривень. Встановлений світлофор біля ринку Північний. На суму ціна світлофора з усіма знаками з дорожньою розміткою 220 тисяч гривень. Є ще така стаття витрат, це атомна станція виділяє кошти супроводу на 30-кілометрову зону. У 2011 році було виділено 4 мільйони 377 тисяч. Хоча спочатку ініціаторами якраз цих коштів супроводу були міста-супутники, однак найбільша сума йде в райони, а не... Якщо в Кузнецовськ було 4 мільйона 300, то Володимирецький район більше 9 мільйонів, Маневицький більше 6 мільйонів. Тобто не зовсім пропорційно виділяються кошти. Ну от за ці кошти у нас проводиться реконструкція першої школи. Ви всі можете бачити, що там вже майже завершена покрівля, встановлені вікна і на наступний рік будемо ще ремонт фасаду, щоб завершити повністю капітальний ремонт першої школи. В цьому році виділено 2 мільйони 300 тисяч гривень. Проведено так. Електромонтажне і сантехнічне переобладнання гуртожитків номер 2 і номер 3, це на 270 тисяч гривень. Ремонт вуличного освітлення, там на загальну суму 298 тисяч, це вулиця Соборна, мікрорайон Незалежності, мікрорайон Будівельників, вулиця Набережна, залізнична платформа, вулиця Рівненська. І по мікрорайону Вараш, житловий будинок 26А, зроблено утеплення фасаду. Там був весь фасад в тріщинах, панелі биті колись ставили, коли будували. Це на суму 56 тисяч гривень. І розмітку доріг за ці кошти літом було проведено на 97 тисяч гривень.
Вже ці цифри по покрівлям. 12 житлових будинків зроблено поточний ремонт покрівель. Це Вараш 32-19, Перемоги 11, 13, 48, 48А, 49, 49А, 50, 50А, 51, 51А. Ну там, де шиферна покрівля було сильно побиті, міняли в цьому році. Загальна суму навіть не скажу. Мощення тротуарної плитки біля гуртожитку номер 3 на 89 тисяч гривень, ремонт огорожі в центрі міста, зроблені кишені для заїзду в мікрорайон будівельників. Будівельників 18/1, 18/4, мікрорайон Вараш, будинок 43, 4, 5, 27, 28. Ну, це те, що зроблено по комунальному, по благоустрою міста. Однак основні суми, які йдуть з міського бюджету, виділяються на освіту. Це та галузь, яка з'їдає більшість міського бюджету. В минулому році на потреби освіти, ну, взагалі-то освіта повинна фінансуватись з державного бюджету. Існує формула від кількості дітей, які в місті, по цій формулі фінансується освіта в усій Україні. Так от, більше формули в цьому році було виділено 12 мільйонів 700 тисяч гривень. Це основна частка міського бюджету йде на потреби освіти. Зараз я перерахую. Ну, там дуже багато йшло на зарплату, тому що держава фінансує освіту на 70%. 30% лягає на місцевий бюджет. Зараз я прочитаю, що було зроблено для поповнення матеріальної бази освіти. За кошти міського бюджету придбано два кабінети фізики, це в першу і в третю школу. Придбано по 10 комп'ютерів в комп'ютерні класи першої школи та гімназії. За умови співфінансування це 90% обласний бюджет, 10% наш бюджет. Придбаний кабінет біології в четверту школу. Ну, то, що покрівля і вікна в першій школі міняються. За кошти міського бюджету було придбано обладнання і предметів довгострокового користування в освіту на суму 477 тисяч гривень. Це тільки за рік. Більше 1 мільйона додатково було ще виділено на ремонт покрівель, сантехніки, електрообладнання, заміну вікон, дверних блоків. Це по всіх школах і садочках. Більше мільйона.
370 тисяч гривень в цьому році було виділено з міського бюджету додатково на придбання безкоштовних ліків. 370 тисяч. По п'яти напрямках: онкозахворювання, діабет, я вже не пам'ятаю всі, там серцево-судинні. Тобто 5 напрямків фінансували з міського бюджету. І на ці кошти вибрано ліків на 370 тисяч гривень. Це крім того майже мільйона, які виділяються по Чорнобильській програмі. Тобто загальна сума безкоштовних ліків, які отримали в Кузнецовську, майже 1 400 000. Це, я знаю, що дуже багатьох здивує. Но справа в тому, що мільйон гривень виділялось і 4 роки назад на фінансування безкоштовних ліків. За 4 роки, як ви знаєте, ліки подорожчали, я думаю, раза в 3, а то і в 4. Тобто фінансування по лікам набагато реально зменшилось. І набагато зменшилась кількість тих ліків, які можна придбати на цю суму. Для захисту непрацюючого населення закуплені препарат калій-йод. В разі аварії на Рівненській атомній міська влада має забезпечити все населення, непрацююче населення, все населення міста препаратом калій-йод. Так що з нового року медико-санітарна частина буде розносити по квартирах вам цей препарат, він, по-моєму, на 6 років термін придатності. Ці препарати придбані за кошти, які станція виділяє, не станція, НАЕК виділяє на 30-кілометрову зону. Зараз закуповуються ще респіратори «Лепесток» для непрацюючого населення, також з тих же коштів, однак це теж обов'язок влади. Вже, якщо раніше це все робила Рівненська атомна станція, зараз це все лягає на місцевий бюджет. Ну, отак основні цифри я розказав, але сама головна проблема, наскільки я знаю всіх, яка турбує, хто в цьому залі, це тарифи на житлово-комунальні послуги в нашому місті. Це дуже непопулярна тема. Я знаю, що я як міський голова дуже багато втрачаю, коли піднімаю тарифи. Однак я зараз розповім всю ситуацію з комунальною сферою, і тоді вже питання будете задавати. Коли я прийшов на посаду міського голови, комунальне підприємство вже потихеньку загиналося. Борги от я вступив в посаду 16 листопада 2010 року, борги комунального підприємства складали більше 20 мільйонів гривень. І вони вже знаходились практично в стадії судовій, тобто підприємство йшло до банкрутства. 2 місяці я проводив перемовини з Рівненською атомною, в кінці кінців навіть трошки менше, тому що на кінець року ми змогли досягти домовленості і ці борги по комунальному розписали на 30 років. Тобто зараз комунальне кожен місяць сплачує по 50 тисяч в погашення тих боргів. Провели реструктуризацію.
Потім, всі кажуть, що в нас безкоштовне тепло. Однак на 1 січня 2011 року вартість одної гігакалорії тепла, яка відпускала Рівненська атомна, була 29 гривень. На 1 грудня 54 гривні. Майже в два рази піднялась плата за тепло. І комунальне підприємство, як тільки там існує ще одна дуже цікава законодавча заковика, що Національна комісія регулювання в електроенергетиці піднімає цей тариф, не погоджуючи ні з ким. От просто там 21 січня вони приймають постанову, що з 1 лютого тариф збільшується. А міська влада повинна пройти через процедуру регуляторки. Тобто майже півтора місяця ми не можемо піднімати цей тариф. І за цей час комунальне підприємство платить атомні вже по новому тарифу, а мешканці платять по старому. От протягом 2011 року з вини цієї Національної комісії з електроенергетики комунальне вже має більше мільйона боргу, яке йому держава зобов'язана по закону відшкодувати, однак не відшкодовує. Протягом року тариф на тепло для атомної станції піднімався 3 рази. Мінімальна зарплата на початок року була 968, чи навіть менше, зараз 1004 гривні. Оці всі складові тарифу і змусили виконавчий комітет приймати рішення про підвищення тарифу. Я можу ще раз сказати, що кожен, взагалі-то оплата населення дуже висока, 97%, але 3% не сплачують. І оцих 3% за рік складає 1 мільйон гривень. Ну от мені дало роз'яснення управління праці, я вам зараз зачитаю. Хто має право на призначення субсидій? Право на призначення субсидій мають ті сім'ї, для яких вартість житлово-комунальних послуг перевищує 15% сукупного доходу. 15%, то ви самі порахуйте, якщо плата 500 гривень, це хто має менше 5 тисяч, то навіть не 5, а ще на сім'ю. А для найменш незахищених жителів нашої країни 10%. Ну, хто саме відноситься до таких найменш незахищених, це ті сім'ї, коли у складі сім'ї є діти, інваліди першої або другої групи, середньомісячний сукупний дохід на одного зареєстрованого в житловому приміщенні громадянина не перевищує 50% прожиткового мінімуму на одну особу в розрахунку на місяць. Тобто з грудня місяця 2011 року становить 476 гривень 50 копійок. Це треба порахувати, який доход в сім'ї, якщо на одну людину менше, ніж 476 гривень, тоді можна отримати субсидію. І якщо пенсія 800 гривень і людина одна проживає, пенсіонер в квартирі, квартплата 500, то пенсіонер буде від 800 гривень тільки 10%, 80 гривень платити. Все інше має платити держава.
От складова тарифу. В утримання прибудинкової території входить 12 послуг. Перше – це прибирання прибудинкової території. Це то, що двірник навколо будинку прибирає. Друге – прибирання сходинкових клітинок. Третє – технічне обслуговування ліфтів. То, що в нас існує диспетчерська служба, ліфтери, і ви можете в будь-який момент, коли застряли, нажати кнопку і визвати чергового ліфтера. Четверте – обслуговування системи диспетчеризації. Ну, це утримання якраз цих диспетчерів. П'яте – обслуговування сантехнічних мереж. Це саме дороге, що в тарифі. Шосте – дезінсекція. Там, правда, 0,05 тисячних копійки. І ну, по місту дезінсекція інколи робиться. В тих підвалах, якраз на оцю суму загальну. Комунальна може озвучити, скільки за рік на дезінсекцію зібрано коштів. І на всі ці кошти санстанція надає послуги. Тому що їх хватає на декілька підвалів в рік. Я знаю, що у нас в підвалі є і блох, і багато чого є. Тому що дуже часто мешканці теж в де в чому винні. Якщо вам в комунальному підприємстві є музей того, що винули з каналізації. І ви будете дуже здивовані, коли побачите, які речі виймають, коли розбивають труби, бо інакше вже не можуть винути. Коли в підвалі розбивають труби, що виймають з каналізації. І як ці речі можна запихнути, вони в унітаз не влазять. Слідуюче, обслуговування димовентиляційних каналів. Правда, теж невелика сума. Обслуговування систем протипожежної автоматики, ну це тільки 4 будинки у нас 10-поверхових, це на них розповсюджується. Поточний ремонт. Ну, це стаття, яку я сам зараз хочу, щоб її виключили з тарифу, тому що дільниця по ремонту, ну, і погано працює, вона збиткова. Вона кожен рік наносить майже мільйон збитку нашому комунальному підприємству. І постійно є скарги, ну, тому що люди знають, що повинні робитись ремонти, але їх своєчасно ніколи. Тому краще цю послугу прибрати з тарифу, чесно признати, що робити ремонти неможливо, а тому що треба піднімати тоді ще тариф. У нас все треба жити по грошах. Слідуюче, освітлення місць загального користування. Ну, дуже багато жителів вважають, що за ці кошти тут освітлення місць загального користування платиться за кіловати. Тобто за ті лампочки, які в під'їзді висять, за споживання кіловат. За заміну лампочок комунальне грошей не бере. І лампочки воно міняти не повинно. Ніде в тарифі немає оцього статті. Тобто, якщо живе на поверсі 4 людини, вони можуть домовитись по черзі міняти ту лампочку. В тарифі цього немає. Комунальне міняє тільки лампочки на вході, там, де висотою більше 3 метрів, де мешканці не можуть поміняти. Слідуюче, 11. Енергопостачання ліфтів. Всі ліфти, ну це для будинків з ліфтами.
Споживають електроенергію. І 12 – це технічна повірка засобів обліку. Ну, зараз з нового року комунальна вже закупила станцію повірки і вже не буде брати ні копійки за повірку. Вони будуть самі за свої, ну, знімати лічильники і повіряти їх в себе. Вже більше в Рівне не возять. Оце складові тарифи. Дуже багато кажуть, що в нас великі адмінвитрати. З усіх міст супутників по Кузнецовську найменші адмінвитрати. Тому що в нас збережено одне комунальне підприємство. Тобто один директор і керівний склад в одному підприємстві. В усіх інших містах це 5 комунальних підприємств. Теплопостачання, водопостачання, вивіз сміття, благоустрій і п'яте я вже забув. І в кожному, і ЖЕКи. І в кожному є свій директор, свій заступник. Тому адмінвитрати по Кузнецовську на цей рахунок нижчі. Схему прибудинкової території. І до кожного будинку закріплена площа стільки-то квадратних метрів прибудинкової території. Одні будинки більше, другі менше. Найменше платять ті будинки, які великі, тому що 4-5 під'їздів, ну то уявіть, коли один будинок, коли один під'їзд, навколо будинка є там 5 чи 10 метрів прибудинкової території. Один під'їзд 36 квартир 9-поверховий. І оця вся ділиться на 36. Коли 4 під'їзди, загальна площа не в 4 рази збільшується, а в 2,5. Тому що під будинком, ну, проекцію геометрично зробіть будинок. Тому за кожним будинком існує площа. І потім вона ділиться на кількість квадратних метрів жилої чи загальної площі будинку. І пропорційно розділяється від того, яка площа квартири. Зараз по кожному будинку так прийняла постанова Кабміна номер 569, що за кожним будинком закріплюється прибудинкова територія. Якщо за п'ятим будинком закріплено 1500 квадратних метрів, а за четвертим 2500 тисячі. Тому що так розташування будинка в місті. В одного будинка більший двір, в іншого менший. І площа за кожним будинком закріплена різна. Згідно законодавства, прибудинкова територія ділиться пропорційно до займаної площі в будинку. Якщо ви в будинку займаєте 67 квадратних метрів, ви живете на 67 квадратних метрах. А людини, може 10 чоловік живе в однокімнатній квартирі на 23 квадратних метрах. Но площа в будинку вони займають набагато менше. І тому плата за прибудинкову менша. За воду вони платять або по лічильнику, або по кількості людей. Кузнецовське комунальне підприємство подає свої розрахунки в Рівне в інспекцію цін.
Тільки після того, як ця інспекція цін надає висновки, ми на виконкомі розглядаємо питання про підняття тарифу. Я ж кажу, це дуже непопулярне для мене рішення, як для міського голови. Я розумію, що я втрачаю кучу прихильників, тому що я підвищую тариф. Но з іншого боку, якщо ми не будемо підвищувати тариф, до весни комунальне підприємство збанкрутує і на слідуючу зиму ми війдемо успішно з 5 приватними підприємствами, які будуть самі встановлювати тариф. Комунальне підприємство на даний момент 870 працівників. Це не ого, я можу ще одне розказати. 2003 рік комунальне підприємство передається від Рівненської атомної місту. На той момент 1377 працівників. Будинків на той момент було менше, тому що після того введений мікрорайон Ювілейний і п'ятихатки на Перемоги введені, і приватний сектор ще приєднався. Зменшення на 500 чоловік, а обслуговування на тому ж рівні лишилось. Щось зроблено по комунальному. Тобто навантаження на працівника збільшилось 1,5 рази. На дороги коштів ще довго не буде, тому що першочергова потреба міста не дороги. Коли в людини біжить покрівля і в електрощиток забігає вода, то куди треба витрачати кошти? Коли шви в будинках протікають, куди треба витрачати? На дорогу? Це основне. Для мене основна проблема. Я б хотів, щоб в місті були всі покрівлі, всі шви і ліфти працювали. Але мені приходиться більшість коштів виділяти на освіту. Ну, по лісопарковій зоні цією зимою дільниця благоустрою буде проводити чистку. Вже складені акти по всіх деревах, які сухі або пошкоджені. Вже екологічна служба погодила і в зимовий період от зараз буде зроблена зачистка. Всі сухі і пошкоджені дерева будуть зрізані і вивезені. В парковій зоні взагалі-то коштів міста для того, щоб її в нормальному стані підтримати, немає. В усіх містах це робиться за рахунок приватника. Надається в оренду земля, але зразу вказується, що він зобов'язаний її окультурити, прибирати і утримати в належному стані. Якщо ви зайдете в парк, той же дзвіночок, не знаю, законно він, незаконно, там дуже багато питань, як він побудований. Однак власниця дзвіночка сама і її працівники цілий рік прибирають не тільки біля самого дзвіночка, а й більшість тої території, і той страшний туалет, який вже багато років стоїть, його нікому депутати не дають в оренду, не дають приватизувати, і ви бачите, що сталося. Стояла будівля, в якій були двері, в якій були вікна. Якщо зараз зайдете в парк, він отак от вивернутий, метал той наружу, назовні. От я зараз буду пропонувати виставляти той туалет в оренду, тому що в місті нема кінотеатру, а там по площі дозволяється кінотеатр. Я буду пропонувати депутатам дати в оренду на 10 чи на 25 років комусь, На конкурс виставити, щоб в місті відкрити кінотеатр. А там і туалет можна зробити. Степан Іванович, ви були міським головою. Де туалети при вас зроблені? Чому закрито сортувальну лінію на міському сміттєзвалищі, організовано місцевим підприємцем паном Дорожинським? Та чому не організовується сміттєпереробка, як у нормальних розвинутих країнах? Тому що продовжується захаращення лісів довкілля. Ну, по сміттєзвалищу я скажу, жодних законних підстав працювати на сміттєзвалищі підприємець Дорожинський, да і будь-який інший підприємець не має. Тому що передавати в оренду, запускати сміттєзвалище належить Кузнєцовському міському комунальному підприємству. Якщо вони запускають туди любого приватного підприємця, вони становляться порушниками закону. Зараз іде активний пошук інвесторів, які б побудували там сміттєпереробний завод. Однак сміттєзвалище наше заповнене вже на 140%. Тому проходять переговори, Володимирець обіцяє дати ще 2 гектара землі, Рівненська атомна там боржок має пів гектара, бо проблема сміттєзвалища дуже велика. Вже через рік не буде куди вивозити сміття. Це чергова головна боль, куди знов треба буде вкладати кошти. А підприємець Дорожинський, якщо хтось був на сміттєзвалищі, міг побачити, що таке сміттєпереробка. Це чоловік 20-30 так званих людей без певного місця проживання, які не оформлені, які вибирають, ходять по сміттєзвалищу пластикові пляшки і потім пресом пресують їх.
Ну це ж добре.
Це добре, але дайте законні підстави, як запустити. Це добре, коли це не є порушенням закону. А коли прийде УБЕС чи УБОЗ і зразу накладе якісь санкції на комунальне, а вони і так вже досить заплатили за минулі роки. Степан Іванович, ви тут зараз багато виступаєте. Я зараз розкажу. Магазин «Артурус» біля Колібріса, так званий комп'ютерний клуб. Земля виділялась для встановлення торгового павільйону. Рішення сесії було. А потім рішення виконавчого комітету, підписане Степаном Івановичем Жданюком, на будівництво магазина «Артурус». Це законно чи ні? От так більшість магазинів в цьому місті збудовано. Спочатку земля сесії виділяється під встановлення тимчасової споруди малої архітектурної форми. А зараз до мене приходять договори оренди, коли я починаю перевіряти ті документи, там кримінал на криміналі. Тому що дозволу сесія на будівництво майже нікому не давала. В цьому місті все будувалося. Я вже не знаю як, яким шляхом і через що. Однак не шляхом закону. Зовсім іншим шляхом. І багато малих архітектурних форм, які узаконювались Третейським судом, невідомо якими рішеннями. І зараз в мене вилазять, я Приходять продовжити договір оренду на землю, ще там щось, оренду землі ринку, як давали. Та багато питань виникає. Я не хотів цього чіпати, але раз тут такі чесні, справедливі в залі, я хочу, щоб знали всі мешканці міста. А через рік ще більше буде відомо, тому що за рік все вивчити не можна. Але гріхи ж вилазять. По звіту все, закінчуємо на цьому. Дякую вам за те, що прийшли.